Так, вітаю. Щось з телефоном маю трохи проблему, що немає пам'яті. Значить, пробував я за цілий день, але інші справи були. Зробив я контакти. Значить, спочатку рекомендовано зачистити наждаком, болгарочкою. І, значить, поробив я ці з допомогою озона. Озон п'ять ме, дорога дуже річ. Раз, раз почікав, тоді пропаяв. Дві штуки у мене, два елементи на зарядки, це буде на п'ятнадцять елементів. Плату можу буду ставити потужнішу, пізніше, може просту. Ну, але кажуть, просту плату Б М С ставити не бажано. І от що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас тут бігає. Значить, для цього, щоб вона не бігала, треба е, углові, наприклад, елементи, або центральні, або навхрест, або по діагоналі, обмотати ізолентою. Ну, тут десь півтора вітка ізоленти раз, любої. Цю сторону я теж пропаяв. Ці були протестовані, показує, у мене показує меншу ємність. Продавця показували.